Слава Україні! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні рубрика «Мама вишиває». Моя мама талановита майстриня, і її талант передався і мені частково, але хочу сказати, що в нас з мамою досить різні смаки у вишивці, нам подобаються різні сюжети, але в одному ми схожі – це те, що ми любимо вишивати. Ну і сьогодні я вам представлю таку готову вже роботу. На жаль, огляд на цей шопер я не знімала. Якось, чесно кажучи, таки нелегко так зараз і було не до зйомок. Тому вже показую готову роботу. Отже, це шопер для вишивки бісером на сумочній тканині від торгової марки Virena. Артикул його триста один. Хочу сказати, що ціна так солідно виросла на, на от цей шопер. Я дивилася нещодавно на бісер, ну, ціни скакнули, але що робити, краса вимагає і грошей. Він досить зручний і в дуже великому форматі, стильному такому гарному чорному кольорі. Ззовні ми бачимо, тут є така велика кишенька, я вам пізніше от покажу, велика, для різних дрібничок. І завдяки такому великому об'єму можна його використовувати не лише для покупок, але як і пляжну сумку. Тканина дуже міцна, легко чиститься, він повністю зшитий і не потребує якихось там додаткових операцій по зшиванню. Декор водостійкий, чіткий, з нанесеними кольорами та високою якістю друку. Взагалі розмір його вказує нам виробник сорок шість на сорок шість, довжина ручок п'ятдесят шість, але якщо брати довжину шопера разом з ручками, то сімдесят сантиметрів. Він дуже-дуже гарний, такий стильний, і я постійно, коли моя мама з ним от виходить на вулицю, то я щось, ну, в захопленні, тому що в мене чомусь от блимає, я не знаю чому, ніби сфокусувалося все, але от якесь мерехтіння таке в кадрі, ви вже вибачайте, <laughs> як можу, так знімаю. Дуже складно, тому що він великий, поставити штатив, то всю цю красу показати. Отже, моя мама змінила кольори, які зараз будемо дивитися, бо я, чесно кажучи, вже і забула, що там і як. Але для листя мама додавала Так, спробую, напевно, я трошки ближче вам показати, бо здалеку не дуже зручно. Отже, наблизила я, як могла, штатив. Дивіться, він, чесно кажучи, світло в мене зараз не дуже, але на вулиці він виглядає абсолютно не так. Отже, в листочках мама додала рубку. Дивіться, як гарно переливається. Зараз я спробую включити трохи спалах. Дивіться, листя шикарне. На вулиці абсолютно по-інакшому виглядає, дуже блищить. Так, показую гортензію. Тканини, навіть ви відчуваєте е, такий шум. Це така от міцна тканина. Гарно. Так, спробую зараз, от бачите, як гарно рубка переливається. Чомусь у вас, ну от я дивлюсь, принаймні, в кадр таке ледь-ледь рожеве, насправді воно яскравіше і отут десь навіть є фіолетове. Так, спробую вимкнути ще раз спалах і показати ближче. Дивіться, бачите, воно тут таке фіолетове. Ну, таке, ну, як не фіолетове, ні, фіолетове. Чомусь воно мені тут як в кадрі рожеве. Листя це, ну, дуже класно. Так, тут, так, покажу трошки зараз, спробую. Тут є кишенька така, тобто ви щось собі туди поклали. Так, щось цікаве. Тут, до речі, щось і лежить. О, тут і лежить е, сам маленький ключик. дев'ять кольорів вказано. От. Так, ну, класний він, чесно кажучи, класний. Тут, дивіться, такі є кнопочки. Тобто ви собі можете потім, або потім, як вам буде зручно, якщо так воно застібається. Оп. Так, такі от довгі гарні ручки. Так, перепрошую, всередині отак. Ну, він дуже великий. Я вам потім ставлю фотографії і відео, як він виглядає при денному світлі. Дуже важливо навіть іноді, коли знімаєш відео, з якого боку ти стоїш, і навіть абсолютно міняються кольори. Отже, покажу, що змінила моя мама. Так, по пам'яті своїй.
Отже, знайшла я все. Значить, щоб було зрозуміло. Так, що мама, що там пропонував виробник? Так, ці три кольори пропонував виробник. Вони, я так покладу, і воно буде на чорному, ви одразу будете бачити кольори. Так, мама, здається, отут четвертий змінила. Зараз, бо воно не в такому пакетику. От. Четвертий номер, дивіться, який. Четвертий змінила. Так, п'ятий залишився оригінальний. Шостий. Це вже ми видумуємо, що можемо. Так, е, зараз. Такий він, бачите, темний. Я вам і не скажу, що то є за е, номер бісеру. Я ще, чесно кажучи, не пам'ятаю. Мене так буває, що я і навіть я її не згадаю. Так, шостий. І вся зелень, це абсолютно е, все іде рубка. От. Тобто із дев'яти кольорів змінено шість. Ой, шість. Е, п'ять. Оці, це є виробник, а це йде мамина заміна. І я хочу сказати, мама якось так вміє вдало підбирати бісер, компонувати. І ось такий чудовий, стильний і дуже гарний шопер. В нинішніх умовах, коли екотовари витісняють поліетилен, то всю хімію, це дуже-дуже зручний шопер. Взагалі він так класно виглядає. Ну, ось такий чудовий результат, така моя мама-чарівниця. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що переглядаєте мої відео. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!